Сьогодні ми поговоримо з вами про таро у його сучасному розумінні між архетипами та інтуїцією. У всі часи карти Таро вважались містичним інструментом ворожіння і водночас глибокою системою символів, яка допомагає працювати з підсвідомістю, приймати рішення і краще розуміти себе. Коли ми чуємо слово таро, зазвичай ми відразу уявляємо якусь темну кімнату, свічки і передбачення майбутнього. Але таро – це набагато глибший інструмент. Це мова символів, через яку можна побачити себе, свої життєві сценарії, свої тіні, свої ресурси. Сьогодні я хочу поговорити про таро не як про містичний інструмент, а як про психологічне дзеркало, яке допомагає людині в першу чергу зрозуміти себе. Якщо говорити про таро у історичному контексті, то в першу чергу треба згадати про те, що карти існують вже дуже-дуже давно. І пройшли непростий шлях від звичайних карт для гри до потужного інструменту самопізнання. Тому сьогодні міф про виключно магічне ворожіння – це, безумовно, лише частина історії. Колода з'явилася у п'ятнадцятому столітті в Італії. І спочатку це були просто карти для гри. Нічого спільного з ворожінням і передбаченнями тоді вони ще не мали. А от згодом художники почали створювати зображення, які відображали людські архетипи. Смерть, сонце, диявол, імператриця. І вже тоді, у епоху Відродження, стали використовувати для роздумів над життям. Над душею людини з'явились міфи про магічне таро.